Греблю на річці Тетерів, яка розташована неподалік Станишівського майдану, незаконно продали на аукціоні, коли реалізовували майно збанкрутілої Житомирської паперової фабрики. Про це під час прес-конференції повідомила представниця Житомирської місцевої прокуратури.
Так, у дві тисячі шістнадцятому році ліквідатором даної фабрики всупереч вимог чинного законодавства було включено до ліквідаційної маси даного підприємства та в подальшому реалізовано на аукціоні гідроспоруду, що ніколи не перебувала на балансі даної фабрики, а саме Житомирської паперової фабрики. Спірна гідроспоруда перебуває на балансі Житомирської міської ради.
Гребля мусить лишитися у власності міста, оскільки має стратегічне значення, упевнені представники Житомиртеплокомуненерго.
Ця плотина забезпечує водою котельню ЖК дванадцять. Тобто вона утримує рівень води, за допомогою якої ми запитуємо майже третину міста. Тобто вона для нас є стратегічною. У нас був випадок, коли взагалі була скинута вода, котельня залишилася без води, так як забезпечити такий об'єм тільки водопровідною водою ми не зможемо. І котельня зупинилася із-за того, що у нас не було в річці води. Такий випадок в місті Житомир був. Тому ми за те дійсно, щоб плотина залишилася на місці, от, бо вона для нас стратегічна і забезпечує нам безпечну роботу котельні.
Досліджуючи матеріали справи, прокурори з'ясували, що після аукціону греблю вже кілька разів перепродали.
Після того вже декілька власників змінилося за результатами аукціону, тобто ця гідроспоруда неодноразово відчужувалася. На даний момент це вже четвертий власник. Це ТОВ «Ново».
Ну, це фірма, яка зареєстрована в Волинській області.
Нині прокуратура звернулася до суду, аби повернути греблю у власність міста і притягнути до відповідальності ліквідатора.
Подано до Господарського суду Житомирської області позовну заяву про визнання незаконним наказів ліквідатора підприємства Укрспілки «Житомирська паперова фабрика», визнання недійсним результатів аукціонів, на які її було реалізовано, а також договір купівлі-продажу гідроспоруди та витребування її в подальшому на користь Житомирської міської ради.